8 мільйонів 300 тисяч гривень надійшло протягом минулого року до місцевого бюджету за послуги ЦНАПу. За рік до центру звернулося 44 тисячі громадян. Надали майже 43,5 тисяч послуг, що на одну тисячу більше, ніж в 2023 році.
В 2024 році основним напрямком роботи це було реалізація поставлених завдань державою і збільшення послуг, які були заплановані. На початок ми впровадили 474 послуги, на кінець року ми вийшли на 484 послуги. Основні напрямки, по яких запитують послуги громадяни нашого міста, це реєстрація місця проживання, оформлення паспорта, надання соціальних послуг, дозвільні документи, реєстрація права власності. І в минулому році також у нас була додана послуга, яка також була запитувана, це оновлення даних військовозобов'язаних. Якщо детально по напрямках, то найбільше до нас звернулося по реєстрації місця проживання. Звернулося 13 971. І ця послуга є найзапитуваніша по реєстрації онлайн-звернень. Звернулося у нас 2595 мешканців громади онлайн. Це нас дуже тішить, тому що ми впроваджуємо онлайн-послуги і намагаємося доводити інформацію до громадян, що це є доступно, що це є швидко, мобільно і люди цим користаються.
В топі також соцпослуги. Субсидії, пільги, допомоги та документи по догляду. Звернулося 5400 осіб. За дозвільними документами звернулося 3300 осіб, ще 3700 щодо компенсації за безкоштовне проживання ВПО. Також популярні послуги реєстрації прав власності та оформлення паспортів.
Що стосується основних напрямків, які ми намагалися впровадити в роботі ЦНАПу, то в минулому році в нас додалася послуга оновлення даних військовозобов'язаних. В травні місяці, з 20 травня, ми почали приймати громадян, приймали їх на протязі 2 місяців до 16 липня і прийняли ми 2424 особи. На даний час дана послуга до ЦНАПу не активна, у нас вона зараз не надається, але діючі доступи, і в випадку, якщо держава знову провадить якісь оновлення даних або введе електронний кабінет військовозобов'язаного, то доступи у ЦНАПу вже є відкритими.
Серед нового – надання послуг на виїзді за допомогою мобільної валізки. Таких в центрі дві, одна для фахівців, які працюють на віддалених місцях, а також послуги мінветеранів.
Ми отримали грант від USAID «Демократичне врядування в Східній Україні». За даним грантом ми отримали допомогу у вигляді меблів та оргтехніки, яка вже зараз на даний час Повністю облаштували ЦНАП ми і пришвидшили роботу за допомогою новітньої оргтехніки, яка була надана від програми USAID. В квітні-червні 2024 року адміністратори ЦНАП пройшли навчання за даною програмою, підвищили свій кваліфікаційний рівень, отримали можливість поспілкуватися з колегами своїми, також в рамках цієї програми, і здобути новий досвід роботи. Це нам дало можливість впровадити нові послуги, які визначені 523 постановою щодо послуг Мінветеранів. В вересні місяці ми впровадили 19 обов'язкових послуг Міністерства ветеранів. Це послуги, які надаються для учасників бойових дій або ветеранів, також для членів загиблих сімей. В листопаді 2024 року впровадили послугу на пересувному робочому місці адміністратора за допомогою мобільного кейсу надавати послуги за заявами громадян на визначених адресах заявників. Це також створює безбар'єрний доступ до надання адміністративних послуг і доступність для тих осіб, які є маломобільні.
В грудні 2024 року олександрійський ЦНАП отримав відзнаку за якісну підтримку цифровізації під час участі у форумі «Дієвий ЦНАП. Точка доступу до держсервісу та цифрового майбутнього».
Основні три напрямки, які будуть впроваджуватися в 2025 році. Перше – це безбар'єрність. Ми хочемо створити умови по безбар'єрному доступу до приміщення ЦНАП, до послуг, які надаються в ЦНАПі, для всіх категорій громадян. Також ми бачимо пріоритет в цифровізації послуг. Якщо ми будемо розширювати цифрові послуги, впроваджувати їх, це буде також доступно для громадян, більш простіше і швидше їм отримувати послуги. І останнє – це впроваджувати нові послуги, які заплановані Мінцифрою на 2025 рік.
Вже в березні перелік послуг буде переглядатися. Зараз центр надає 484 послуги.